Всім привіт! Сьогодні ми будемо займатися гончарством. Перед тим, щоб ми почали роботу, маємо замочити глину. Зараз буду вмикати я гончарну машину.
Да, але спочатку ми підготуємо глину.
Да.
А Діанка у нас чим тут займається? Готує стіл. <laughs>
Вау, як це гарно виходить, як старовинний стакан.
На саме дно і тягни на себе. Тягни, тягни, тягни. Тягни, тягни, тягни. Молодець.
Схоже на тарілочку.
Мочи ручки.
Я роблю вперше. І ось що в мене вийшло. Склянка це схоже, а це на тарілочку. І ми чекаємо це, коли воно просохне. Бабуся підсушила феном, і я починаю розмальовувати. І по секрету я вам скажу, що я хочу цих гончарство назбирати цілу колекцію.
Склянка готова чи ще будеш чимось розмальовувати?
Готова.
А можеш підняти, показати в ручки.
А цю тарілочку я буду розмальовувати квітами, ромашками. Ромашки готові, подивіться. Я малюю прапор України.
М.
Ось і в мене вийшло. Мені сподобалось. Спробуйте і ви. Ла-ла-ла-ла. Поставте лайки, дуже цікаво.